Її, подивитись на неї, то заходьте до нас на сторіночку у Фейсбуці е, і на нашу офіційну сторінку на Ух-радіо. Там у нас буде стрім і буде наше інтерв'ю у прямому ефірі. Сьогодні ми е, говоримо про спорт, хоча ним варто займатися, але сьогодні трішечки потеревенимо. Директорка Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення Вікторія Безгубенко-Гнатишин сьогодні наша гостя. Віка, вітаємо тебе.
І я вас вітаю, рада бути тут знову і знову і говорити про спорт і фізичну активність.
Дякую. Я коли кликала Віку на інтерв'ю, я їй казала, що вона в мене асоціюється з тим, що наше місто стає все спортивнішим і активнішим, і я насправді так думаю. До речі, якщо ви маєте запитання до Вікторії, а вона буде розповідати про цікаві заходи, які будуть відбуватися у нашому місті вже цього тижня, то пишіть неодмінно під нашим інтерв'ю коментарі, я зачитаю їх обов'язково у прямому ефірі. Отож, Віка, ми покликали тебе із нагоди того, що у нас цього тижня в Тернополі буде відбуватися дві таких, ну, я впевнена, що їх буде більше тих спортивних подій, але дві таких я собі визначила. Це файний велодрайв і легенькі п'ять кілометрів. Мені б хотілося, щоб ти розповіла. Давай спочатку почнемо із велодрайву. Для кого він? Що це за подія? Я знаю, що вона перенеслася, так, із якогось попереднього, бо афіші десь бачила.
Угу.
Коли вона буде відбуватися і чи можна ще долучитися?
Ну, цікаві дві події, які відбуватимуться в один день, це четверте травня, ця неділя, тому так, ми запрошуємо.
Так, це неділя.
Отже, файний велодрайв, він дійсно був перенесений і він буде проведений в рамках е, відзначення річниці загибелі Героя України Сергія Коновала. Ну, відзначення – це погане слово, але його дружина, вшанування, так, його дружина Ольга Коновал, вона хоче започаткувати вшанування героїв так, як вони би цього хотіли, щоб їх ім'я згадували частіше.
Вшанування якесь певне.
І оскільки Сергій був такий активний, ще й велосипедист, в нього були тури по Європі, тому ми вирішили долучитися і організувати файний велодрайв.
Так, ми знаємо.
Це такий захід, який об'єднує дітей дванадцять-шістнадцять років. Це такий період для хлопців і дівчат, перехідний, коли хочеться показати себе, а ми хочемо це в спортивне русло спрямувати.
Так.
Це буде вело такий заїзд по території парку Шевченка, а далі це буде смуга перешкод. Ми спеціально організували і придумали такі завдання, які юні велосипедисти повинні пройти і показати свої знання, або ми їм допоможемо дізнатися правила дорожнього руху, елементи дорожнього руху, тому що а, ті, ті події, які відбувалися і минулого року, і мають тенденцію відбуватися і зараз, коли велосипедисти порушують правила дорожнього руху, наражають себе і водіїв на небезпеку, і тоді водії відповідають за те, що трапляється з велосипедистами. Тому ми хочемо показати, що велосипедний рух, він повинен бути, він має розвиватися безпечно для всіх учасників, як дорожнього руху, так і пішоходів.
У нас є класні велодоріжки, чому б цим не скористатися, але знову ж таки тут конфлікти між звичайними перехожими і велосипедистами, коли один одного не пропускають, знову ж таки виникають. Тому ми хочемо толерантно і показати підліткам, що велосипеди – це дуже круто, це екологічний вид транспорту, це фізична активність і це має бути безпечний вид транспорту.
Повністю згідна, я теж катаюсь на <laughs> велосипеді по нашому місту, і насправді так, деколи є питання до безпеки і до моєї особистої, і до пішоходів, і до якоїсь культури певної, яка між цими категоріями виникає. Хотілося б, щоб так, ну, коли на мене летять, власне, хлопці і дівчата тієї вікової категорії, на яку розрахований цей велодрайв, то мені так трішки стає лячно, бо вони безстрашні, а я вже трішки якби це остерігаюсь.
Так, так, так.
І хотілося, щоб ми були один одного розуміли. Так. Віка, скажи, будь ласка, чи багато вже є зареєстрованих, як це відбувається у молодих людей?
У нас є Google форма, як завжди на таких заходах у нас є Google форма, де хлопці і дівчата можуть зареєструватись. У нас партнер Caritas, він так само дає своїх учасників, близько тридцяти. Загальну кількість я не можу сказати, воно зараз реєстрація ще триває, ми запрошуємо всіх охочих.
Ця реєстрація безкоштовна.
Так, цей захід повністю безкоштовний, і ще й ми даємо подарунки, а, такі пам'ятні.
Як гарно, які будуть подарунки?
А, ну, це має бути сюрприз, все ж таки.
У вас завжди гарні подарунки <laughs> на ваших заходах.
Ми, ми дуже круті і класні, з нами дуже класно співпрацювати. А, у нас будуть хороші фотографії, у нас будуть хороші відео, а, контент. Так, і знову ж таки емоції. Це класний, ем, саме смуга перешкод, тому що вона дає можливість спробувати себе в екстремальних ситуаціях.
А що це за смуга перешкод? От розкажи, будь ласка.
А, ну, це така смуга спеціально придумана, які можуть бути перешкоди в місті. Тобто десь там треба е, перейти якусь е, частину дороги, яка там...
Дуже цікаво, наприклад.
Ну, я не буду розказувати, це треба побачити, спробувати.
Але правила дорожнього руху треба підчитати.
Так, ліва, права рука, де має бути шолом, де мають бути наколінники і таке інше. Чомусь у нас цього не використовується. Але я вже бачу молодих до дванадцяти років, які в шоломах мотоциклі... мотоциклістів, але є шолом, і це дуже класно, що велосипедисти вже стають обов'язково для безпеки всіх учасників дорожнього руху.
Mm-hmm. А це необхідна річ, насправді. Дякую. Віка, коли буде відбуватися цей е, велодрайв?
А отже, велодрайв, файний велодрайв, четверте травня, парк Шевченка. Ви нас почуєте, ви нас побачите, шукайте головну алею від фонтану. Реєстрація о чотирнадцятій стартує, сам велодрайв, це велозаїзд, великий велозабіг.
А заїзд е, на яку відстані відбуватиметься?
А ми по парку покатаємося.
По парку.
Це не, не визначена дистанція, не визначена територія. Ми просто масово покатаємося, у нас будуть маршали, у нас буде супровід. Просто ми хочемо показати, що є велодоріжки, Ми будемо рухатись по велодоріжках, по території парку. Покатались по парку, повернулись назад, і поки ми катались, мої працівники вже підготують смугу перешкод. І хандікапом смугу перешкод, і на фініші отримуєш. Прийшов смугу перешкод, отримуєш подарунки, емоції і хороші спогади. Отже, на чотирнадцять тридцять загальний старт.
Гарно.
О чотирнадцятій годині ми стартуємо з реєстрацією, чотирнадцять тридцять велозабіг.
Супер, ну надзвичайно гарна подія. Сподіваюся, що багато молодих людей на неї е, зареєструється і е, проїдуть у цю е, правильну смугу перешкод е, в гарному настрої і в гарній компанії. І насправді е, це дуже гарне вшанування наших героїв, які були активними, які е, вели здоровий спосіб життя, так і е, хоч і мотивували молодь нашу тернопільську найкращу.
Правильно. Мотивували молодь, так.
Е, І дякуємо, Віка, що ви нагадуєте про це з вашими колегами, звичайно ж. І хочеться ще поговорити з вами про е, оті легенькі п'ять кілометрів. Ну, якось так вже давно я побачила цю рекламу, і я теж буду бігти з величезним задоволенням в компанії тих професійних спортсменів, які, напевно, зберуться вже на цю подію.
Так, так.
Сертифікована траса, е, великий призовий фонд. Ну, як на мене, і так я в Тернополі вперше, мабуть, бачу такий. Розкажи, будь ласка, про цю подію.
Отже, це була ідея і, скажімо так, ідейник і мотиватор цієї події – це Діма Ліганьков, який це легкоатлет, бігун, який зараз вже багато років він живе в Сполучених Штатах Америки, але він підтримує нашу тернопільську озеряну.
Хто це? Тернополянин.
Так, він колишній тернополян. Ну, можна сказати, що він ще тернополянин, так, але він постійно, ну, періодично кілька років е- попередніх не було, але, знову ж таки, і двадцять п'ята озеряна був хороший призовий фонд саме завдяки Дімі.
Так.
І він мотивує таким чином абсолютів, любителів і професійних любителів, ні, професіоналів і любителів бігу приймати участь в Тернопільській озеряні. І в нього є ідея розвивати легку атлетику в Україні. Це не одномоментний захід, не одномоментний ем, забіг чи пробіг. Він хоче це робити систематично, кілька разів в рік, і е, мотивувати тернополян і взагалі українців до фізичної активності і до розвитку легкої атлетики в Україні. Е, тому він запропонував разом з ним е, і Тернопільська міська рада, і управління розвитку спорту та фізичної культури, і наш центр, як безпосереднього організацію, яка буде проводити, зробити легенькі п'ять кілометрів. Сертифікована, міжнародна сертифікована траса вперше для нашого міста, тобто це визначена.
Її якось визначили, підготували.
Так, це в Україні є дві людини, які сертифікуються, визначають точний метраж з точки до точки, рівно п'ять кілометрів зі всіма вимогами, сходів немає, так як дуже багато бігунів боялися, як в Озеряні.
Як це відбувається? Що це таке?
Ну, для Озеряни це родзинка, так, а легенькі це зовсім інша траса.
Сто відсотків.
І Ця траса буде кожного року одна і та сама. Тобто кожен учасник легеньких п'ять у дві тисячі двадцять п'ятому році, які приймуть участь, вони встановлюють свій рекорд на цю дату. І кожного року, дай Боже, він зможе ту саму відстань, ту саму дистанцію перевіряти, як він розвивається, який його результат розвивається разом з ним. Тому ми запрошуємо долучатись. Окрім того, що є абсолюти і призовий фонд від Діми, це його частина. Доросла, дорослий забіг легенький п'ять – це його частина.
Так.
Ми на себе взяли
А ну давай, Віка, ми ж змотивуємо людей, який призовий фонд? Перше місце. Там, здається, п'ятсот доларів.
п'ятсот доларів, так.
Це буде чоловіки і жінки?
Це категорія абсолют.
Як це?
Це окремо п'ять чоловіків, п'ять жінок, які перші пробіжать дистанцію.
Абсолютно. П'ять жінок.
Я нагадую, у нас є транспондерна система, чіпована е, система, тобто час буде визначатись електронні датчики, і е, буде на старті доріжка, і буде проміжна доріжка на точці е, повороту, розвороту. Тому все це електронізовано, і зразу після фінішу кожен може учасник побачити протокол одразу на сайті, і реєстрація у нас через сайт. Е, все, все модно, все сучасно, так, і все дуже чітко.
Все серйозно, вже все на рівні.
Так, і до нас немає це відношення, все електронізовано. І, відповідно, після фінішу зразу система визначає п'ятірку лідерів, п'ятірку абсолютів.
Тобто по вікових категоріях є вікові.
У нас є вікові категорії, так, але ми вирішили трішки змінити. У нас є категорія абсолют до сорока років. Тобто ми вважаємо, що, наприклад, оргкомітет на чолі з Федерацією легкої атлетики, ми визначили, що за категорію абсолют можуть змагатися, ну, там, сорок до сорока плюс, тобто від шістнадцяти до сорока. Звичайно, у нас можуть приймати участь від дванадцяти до шістнадцяти діти, але за згодою батьків і за наявністю батьків, когось там в зоні старту.
Так.
Далі у нас є категорія вікова сорок один п'ятдесят, п'ятдесят один шістдесят і шістдесят один плюс. Крім того, у нас є найстарший, найдосвідченіший бігун, якого ми теж відзначимо, і ми окремо запрошуємо на безкоштовну участь військовослужбовців, ветеранів, учасників бойових дій і людей з інвалідністю. Вони біжать у нас безкоштовно. А,
Скажи, Віка, чи зголошуються військові і люди з інвалідністю, наприклад, на такі забіги?
ну,
Чи ви якось до них окремо звертаєтесь? Чи вони слідкують за реєстраціями? Як це відбувається?
вони слідкують. У нас визначено лоти, кількість лотів тридцять, тобто кількість загальних учасників двісті п'ятдесят.
Слідкують. Так.
Для військовослужбовців, ветеранів, учасників бойових дій, людей з інвалідністю, в тому числі внаслідок війни, у нас визначено поки що тридцять. Але знову ж таки, якщо ми нас зараз двадцять чотири учасника зареєстровано. Тобто, якщо в нас буде попит, ми збільшимо цю кількість лотів.
Це багато. Так.
А, і ми запрошуємо всіх тих, хто може бігти, приймати участь безкоштовно. Ще раз нагадую, це ветерани, учасники бойових дій, військовослужбовці і люди з інвалідністю, в тому числі внаслідок війни. А для вас участь безкоштовна, дистанція п'ять кілометрів. Окремо серед цієї категорії військовослужбовців-ветеранів Учасники бойових дій теж буде визначено першу трійку.
Угу.
Учасників, для них є окремі подарунки від громадських волонтерських організацій, тобто в них окремі кубки, те, те як має бути. І дорослі – це, знову ж таки, абсолюти категорії і плюс три вікових категорії від сорока одного року.
Супер, дуже гарно. А, от, Віка, ти, я не знаю, чи ти там слідкуєш, дивишся за тією реєстрацією. Мені так цікаво співвідношення жінок і чоловіків, які вже зареєструвалися.
А я не бачу реєстрації. Я, я можу бачити тільки кількість.
Не ба... А. Угу.
У мене вже буде готовий протокол на дату проведення, або попередньо мені скидають загальний протокол. До речі, ми закінчуємо реєстрацію першого травня, тому що ми повинні теж підготуватись і по нагородній атрибутиці, і по сувенірах, і по волонтерах, і таке інше.
Так. Угу.
Тому по-, поспішіть зареєструватися.
Ще можливість є, так?
Є можливість.
Вільні місця є.
Так, е, ми на себе, я не сказала, ми на себе взяли дитячі старти. У нас визначено до дванадцяти років сто п'ятдесят лотів на безкоштовні дитячі старти. Це є сто метрів, діти до трьох років, від нуля до трьох. Хто як буде бігти, то е, вже таке, хтось на руках, хтось за ручку, хтось е, за, за татом чи за мамою, хтось в колясці, як у візочку, перепрошую, хто як кому вийде. Від нуля до трьох це сто метрів, далі триста метрів і найстарша категорія біжить п'ятсот метрів. Це все фінішуємо, отримуємо пам'ятні медальки, сувеніри. Ми не визначаємо переможців, ми так назвали легенькі старти. Тобто починаємо, стартуємо.
Дітки дуже люблять. Слухай, кожного року все більше і більше дітей. Ну, е, типу, е, там,
Наталія, тебе перебів, у мене сто п'ятдесят лотів, сто сорок сім, сто сорок сім вже зареєстрованих.
це сто сорок сім, уявіть собі, люди.
Три місця вільних, тому, ну я не знаю, ну три місця, все, гарячі <laughs> три, три останніх.
Ну, і це ваша заслуга. Ну, умовно, діти, підлітки думають, що біг – це нудно. Є такий е, е, стереотип?
А ми його долаємо, тому що
То тільки після тридцяти п'яти думають, що це весело, а діти думають, що це нудно бігти.
так, треба встати себе підняти з дивана. Ні, діти – це весело, тому що це емоції, це, а, якщо це літній період, то це морозиво, це водичка, це купа фотографій, це аніматори від нашого партнера, які проводять веселі руханки. Тобто ми це робимо як свято. Ти біжиш, ти отримуєш насолоду, звичайно, падаємо, звичайно, плачемо, звичайно, там, якщо ми визначаємо місця, не перем... ну, дитина не перемогла. Ми основне – це участь, це фізична активність, це любов до спорту, до, знову ж таки, до фізичної активності, в тому числі до бігу. А коли ще мама з татом підтримують збоку, вау, ти молодець, коли це голосно, гучно, так.
Гарно, дякуємо. Ну, молодці батьки, насправді це вони долучились до того, що вони зареєстрували діток, а ви мотивуєте так, насправді. У вас завжди є морозиво, гарний настрій і аніматори. Я як мама це теж знаю, і відповідно я слідкую за подіями, які проводяться вашим центром чи вашими колегами, і мені хочеться, щоб дитина побачила, як це круто там бути фізично активним, вести правильний спосіб життя, тому вам за це величезне дякую.
Ну і в нас є громадські і волонтерські організації, які, в яких можна прийти помалювати, щось зробити, чи там фігурку.
Цього разу також вони будуть.
Так, ми завжди запрошуємо, тому що, знову ж таки, і в нас і військові учасники, і е, будуть збирати донати певні волонтерські організації. Тобто це не примусово, вони просто будуть, в них будуть намети, вони будуть з дітками займатися, поки, наприклад, дорослі бігають.
Добре, де це буде відбуватись? Де буде старт цих легеньких? Давай так, це спочатку дитячі старти, так? Коли?
Так, отже, ми починаємо четверте травня.
Де?
<laughs> Записуйте, четверте травня.
Угу. Так.
О десятій у нас дитячі старти. Ми починаємо дитячі старти від найменшої категорії, від нуля до трьох. Тому в дев'ять тридцять, дев'ять сорок п'ять вже буде руханка від наших партнерів.
Угу.
Тому з дев'ятої до дев'ятої сорок п'яти треба дитину зареєструвати. Оскільки нас багато, тому не відкладайте на останні моменти. сто п'ятдесят учасників – це є багато дітей. Тому приходьте завчасно, отримайте свій стартовий набір, стартовий подарунок, номер. Номер чіпляєте на груди учаснику, тобто вашій дитині. Все, в десятій годині вони стартанули. Вони пробігли, отримали подарунки, ви можете в зоні проведення заходу розважатись, можете малювати, можете е, пити водичку, можете взагалі піти і таке інше. О десятій сорок п'ять доросла руханка, о одинадцятій загальний старт, легенький п'ять кілометрів, чіпована система, все серйозно, ми стартанули, пробігли вперше для Тернополя міжнародну сертифіковану трасу, фінішуємо, складаємо протоколи, нагороджуємо. Це десь приблизно дванадцять-дванадцять тридцять ми, ми вже проведемо захід. О чотирнадцятій ми зразу тик-тик-тик-тик-тик, чари-бари, чари-бари, тіх-ті-бідох. В чотирнадцятій ми проводимо реєстрацію на файний велодрайв. Там же ж, на головній алеї від фонтану, парк Шевченка, чотирнадцята тридцять ми чекаємо велосипедистів на загальний старт, на загальний проїзд на велосипедах. І далі, після того, як ми фінішуємо, хандікапом проводимо нашу смугу перешкод. Це все четверте травня, парк Шевченка, головна алея.
Це прекрасно. Вікторія, ще хотіла уточнити, я вже деяких твоїх колег впізнаю від заходу до заходу. Насправді цей день буде дуже активним. Скільки людей займається організацією такого заходу? сто п'ятдесят дітей, потім там сто п'ятдесят дорослих, потім смуга перешкод, яку там треба, ну, встановити, розрулити. Скільки людей цим займається? Я знаю, що у вас є і волонтери, так, і працівники центру.
Так, ми завжди запрошуємо волонтерів до участі і, до речі, можливо, комусь буде цікаво долучитись у вигляді у формі волонтера, спробувати себе в такій ролі. Ми запрошуємо, кожен волонтер отримує, знову ж таки, від нас невеличку подяку. Тому запрошуємо, якщо когось цікавить, пишіть нам на сторінках в Фейсбуці або в Інстаграмі, в приватні повідомлення, ми вам дамо знати, Приблизно двадцять-тридцять учасників – це волонтери, які забезпечують нас на локаціях, на дистанціях, починаючи від тих, хто махає прапорцями, показує напрям руху, закінчуючи тими, хто тримає медалі, вручає, реєструє, пакує, сортує і прибирає, складає, розкладає. Далі у нас є Червоний Хрест, який стоїть, знову ж таки, медичний супровід, дуже обов'язковий. Хлопці, дівчата, які оперативно на все реагують, в них є свої машини, а вони на старті і на зоні повороту стоять обов'язково. Крім того, медичний працівник, який стоїть, сидить в зоні реєстрації. А далі це працівники Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення. Нам не вперше це організовувати, такі от заходи, тому ми вже ем, напрацьовані працівники. А, ну, якщо в понеділок не вимовлю ні слова, то це нормально.
Ну, ми вас в понеділок не кличемо на ефір, трішки пізніше розкажете по результатах.
Так. <laughs> Так, тому що е, це буде і озвучка, і мікрофон, і ведуча, і таке, так, я завжди за мікрофоном, так, працюємо.
Так, Вікторія завжди ведуча.
Е, коли я побіжу <laughs> на пенсії?
А коли побіжиш, Віка? Це прекрасний, до речі, час для старту бігу.
Ні, я не побігу, але я за мікрофоном, але якщо треба, то я займаюся спортом. Я це не приховую, це спосіб життя і мотивую, ну, залежно від того, в що я вірю, чим я переконана. І тому я думаю, що будь-які заходи з фізичної активності, з мотивації наших тернополян до фізичної активності, чи це не важливо, чи це люди поважного віку, чи це дітлахи від нуля. Основне, щоб вони займалися спортом, щоб вони вели активний спосіб життя, були здоровими, тому що нам ще треба, нам ще треба ця молодь.
Так, і дуже треба, щоб вона була тут і була здоровою, насправді, і натхненною, бо, ну, мають е, відновлювати нашу країну рідну. А я хотіла б побажати, я знаю, що, мабуть, на цей вже сертифікований і суперпрофесійний забіг е, приїдуть спортсмени з інших міст.
Так.
А так, професіонали і абсолюти.
Абсолютно, так.
Але, ну, хотілося б побажати, щоб все-таки в якісь призові місця потрапили тернополяни. Я якось щиро за це вболіваю.
Ну, в даному контексті, в даному заході це стимул розвиватися і перетворювати любительський спорт в більш професійний, так.
На професійний.
Озеряна, вона більш така для любителів спорту. Ми зразу запрошуємо в вересні, ми чекаємо, це вже буде двадцять дев'ята Тернопільська Озеряна, це вже анонс. І в нас на літо багато заплановано, і знову ж таки мотивуємо ветеранів, військовослужбовців до фізичної активності. Це один з напрямів нашої роботи, тому слідкуйте за нашими анонсами. Ми Творимо ці заходи для вас, для того, щоб ви були здоровими. І літо попереду, сезон вуличних заходів.
Так, у вас, мабуть, буде багато всього. Віка, маємо ми ще декілька хвилин і, і про ветеранський спорт. Скажи декілька слів. Я знаю, що ти цим займаєшся, ти і твоя команда. Можливо, якісь заходи проанонсуєш, які найближчі. Можливо, розкажеш нам про зали, які можна відвідати.
Ну, насамперед зали – це тисяча п'ятсот гривень від держави, які може отримувати кожен ветеран і учасник бойових дій, подавши заявку через Дію.
Так.
Зараз якраз до двадцятого квітня була подача наступних заявок, і кожен, хто подав і отримав ці кошти, може скористатися в будь-якому залі, якщо в тренажерному, якщо в нього є цей зал підписаний під коди і таке інше. Знову ж таки, шукайте інформацію на сайті міської ради або на управлінні розвитку спорту, чи на нашому центрі перелік спортивних клубів, де ви можете скористатися.
Угу.
Крім того, є клуби, які надають а, пільгові умови або безкоштовні абонементи, якусь певну кількість абонементів. Знову ж таки, цю інформацію можете в наш, на сайтах шукати. А далі ми проводили в квітні місяці, у нас була боча, ми ходили по лікарнях, наші працівники проводили боча. Такий класний е, вид фізичної активності. У нас на травень заплановано невеличкий турнір з петанку. Знову ж таки, для військовослужбовців, ветеранів та учасників бойових дій. А у нас є команда, яка вже систематично займається волейбол сидячи, тому хочемо в травні щось і зробити для волейболу. Змагання з волейболу сидячи, дуже класно, дуже веселий, але я навіть радила би кожному спробувати зіграти, поставити себе на місце, не, не поставити себе на місце, спробувати в тих умовах зіграти. Це зовсім інакше, тому що сила тяжіння і зовсім інакший рух. А у нас, як завжди, впродовж шкільного часу, весна, осінь, смуга перешкод, коли ми ходимо по школах і проводимо заходи, пробуємо давати дітям можливість подолати смугу перешкод на кріслоколісних, на милицях і з палицею для слабозрячих, для подолання бар'єрності в умовах міста, для розуміння того, що це не просто так, не, не, це важко, і на кріслоколісних це треба так само долати бар'єри, які там впродовж міста, і коли людина не виїжджає, це не тому, що вона не хоче, тому що їй просто складно рухатись по місту. А, Різні заходи, знову ж таки, у нас на травень заплановано турнір з дворового міні-футболу для дітей. Ми запрошуємо реєструватись, це в різних мікрорайонах міста турніри, тому дітлахи, ми вже стартуємо, кубки переможців і таке інше на вас чекає. Цілий місяць травень – це турніри з дворового міні-футболу.
Дякую, Віка. Ну, насправді, насичена в нас буде подіями цей такий період, наш літній сезон. Тобі бажаю успіху і вижити в неділю, <laughs> набратися енергії, бо енергії там буде багато в нашому Тернополі. Нагадую, ми будемо мати файний велодрайв і легенькі п'ять кілометрів, і повозимося на велосипедах, і побігаємо, хто це любить.
Дякую тобі за твою роботу. Директорка Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення Вікторія Безгубенко-Гнатишин була нашою гостею. Віка, мабуть, побіжить далі по справах. Дякуємо, що прийшла.
І дякуємо, мотивуємо і запрошуємо приймати участь у наших заходах. Будьте здорові і активні.
На все добре.